Кам'янське, місто Дніпрове, промислове, прекрасне, чудове. Історію цього міста творять люди багатьох професій, серед яких і робітничі професії зварювального напрямку. Саме тому зародилася ідея виготовити таку конструкцію, яка б своїм позитивом, яскравістю звернула увагу містян на робітничі професії, змінила стереотип мислення, ставлення до представників цих професій і одночасно підняла престиж представників цих професій, а серед яких, на наш погляд, головною професією є професія зварника. Ідея зародження виготовлення такої конструкції виникла вже давно. Разом із педагогами здобувачі пройшли технологічно послідовний шлях виготовлення цієї конструкції в умовах навчально-виробничих майстерень, що діють на території навчально-практичного центру зварювання. Ми вважаємо, що саме за цими професіями майбутнє, а за словами Бориса Патона, взагалі зварювання – це майбутнє, бо воно приховує в собі невичерпні можливості.
Jamendo.com. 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 Jamendo.com.